Так, всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Покажу вам ціни трошки. Якраз цінники є. Підходиш і все видно, що по чому. Так, а бурячок в яку ціну? Нема цінника. п'ятдесят, да? сімдесят морковка. Так, чесничок е, сто двадцять, такий вісімдесят п'ять. Доброго дня вам. Так, тут Сергій і Оксана працюють, можна підходити, вибирати. Е, Кабачок двадцять п'ять, ну кабачок непоганий. Так, баклажани сто тридцять, огірки п'ятдесят. Огірочок гарний, п'ятдесят гривень, правда. Перчик сто. Дивіться, в них тут і фрукти, і овочі, прикольно. Прийшов і все зразу взяв. Абрикоски вісімдесят. Малина, дивіться, на роздріб. Це ціна за кілограм, не за судочок, як ви пишете, чи лоточок. сто двадцять гривень. Абрикоска різна. І така, і така якась здорова. Пишіть, хто знає сорти абрикос, бо я не шарю. Крижовник вісімдесят кілограм, черешня крупна п'ятдесят п'ять, ну і полуниця, ого, полуниця сто двадцять. Так, і жовта черешня п'ятдесят гривень. Тому приходьте, вибирайте, всім гарного дня.